Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати ще раз таку розпаковку, яку ви вже бачили один раз, але це тепер подарок для мене. Ми щойно його отримали, і я хочу зразу тут же на місці вам показати. Дивіться, це є також навушники AirPods Pro 3. І ці навушники чоловік заказав собі раніше, і він їх попробував, вони йому дуже сподобалися. О, а я почала там говорити, кажу, треба не собі заказати, треба не собі заказати. Ну і він мені взяв, купив. Взяв, купив мені сам як подарок. І я сьогодні хочу вам чуть-чуть ще більше дати інформації, тої, що я знаю за них. Бо раніше ми ще їх не використовували, то ми так, знаєте, то, що пишуть, то одне, а то, що ти сам вже попробуєш і відчуєш, це є друге. Ну, коробочка, як завжди, еплівська, дуже хороша, з інструкціями, зрозуміло, то все сюди. І тут всередині маємо кейсик. Один кейсик є от з цими всіма резиночками. Ось дивіться, бачите? Це є резиночки, які ти собі підбираєш на своє вухо, які тобі підійдуть. І якщо ти собі вже знайшов, який в тебе розмір, і ти вдіваєш на ці навушники, і тоді вставляєш у вухо. Зараз покажу вам, як виглядають самі навушнички. Дуже тісно вони запаковані, так що просто треба його сунути у цю насадочку. <laughs> І дивіться, чоловік написав мені, він мене так називає, і він так написав на моїх навушниках, щоб ми знали, чиї де навушники. А то потім десь чиї загубиться, ніхто не знає, чиї, де і що він. А так мої навушники є позначені. І це є зарядне для цих навушників. Оця коробочка, яку я вам показую, це є зарядне. О, от бачите, я її відкрила, і воно вже починає конектитися до мого iPad. Оце такі навушнички, і вони мають тут вже мають резиночку. Не для кожного вуха вона підходить. Ви маєте собі підібрати, яка підходить для вашого вуха, і просто її поміняти. Вона сюди так вдівається, о, і вона буде отут на цьому наушничку, тільки треба її добре підібрати. Попробую я цю спочатку, якщо вона мені не підійде, то я тоді буду підбирати другу. Але, можливо, і ця буде добра, ну нехай. Нехай я попробую. Як ні, то бачите, є цілий набір, з котрого можна вибрати собі. Що я про них хочу вам сказати, що ці навушнички, вони вийшли тільки в вересні цього року. Це є нова модель навушників. Ось такі, хто не бачив, то ось так вони виглядають.
Такі малесенькі, але вони дуже потужні є. І вони дуже є такі, що ви потім не хочете з ними розставатися. <laughs> Вони є дуже хороші. Зараз ми не будемо конектитися, я його виключу. І ці навушники є це найновіша модель Apple, ось такого типу навушників. І чоловік раніше мав ось такі навушники, які так вдівалися на голову, теж еплівські. Але знаєте, воно вдівається, воно має оцей обруч на голові, і ти його на голові весь час чувствуєш. Воно тобі такий дає чуть-чуть дискомфорт. Хоч вони, може, вони такі самі, як ці, а може навіть чуть-чуть вони і кращі, але оцей дискомфорт, він тобі заважає. А ці навушники, ти їх вдів в вухо і ти про них забув. Ти про них буквально забув, і воно тобі не мішає, воно тобі не дає ніякого дискомфорту, воно тобі не важко на голову, через що він попробував і через що купив мені. Тепер ми вже двоє з такими маленькими навушничками. І ці навушники, вони підключаються до всіх еплівських девайсів. Ось дивіться, коли я працюю на iPad, вони підключаються сюди. Коли я працюю на комп'ютері, вони підключаються під мій комп'ютер. Коли я хочу подивитися кіно на телевізорі, вони підключаються під мій телевізор. І вони дуже такі, не треба їх перенастроювати, вони самі собі, вони засікають твій девайс і вони переключаються автоматично. Це дуже є комфортно і дуже зручно, тому що ти не думаєш, о, їх треба переключити, де то вони переключаються. Цього робити не треба, вони самі автоматично переключаються. У цьому є їхня заслуга. Бо ті, що чоловік мав отакі через голову, їх треба було переключати. Вони самі щось не хотіли переключатися. О, а ці переключаються. Через що вони йому дуже сподобалися. Ну і я вже там, знаєте, поприговарювала, що я теж хочу таких навушників, бо вони дійсно є добрі. Вони є добрі, то чому не купити? Я мала такі навушнички і маю, але мої є старіші. Вони ще працюють, але коли я пробувала знімати відео десь так на віддалі від телефона 2-3 метри, то мої навушники, вони затихо, вони не працюють добре. То була ще перша тільки модель, яку Apple випустив, і то вже років їм є 5-6, певно, то десь так, може й більше. О, через що вони вже, я думаю, що вони вже старенькі, що вони, може, не тягнуть от цих програм і цих обновлень, які дає Apple. Ну, попробуємо ці. Вони коштують у нас в Канаді $329. Я не знаю, скільки вони коштують на Україні, то вже ви собі, як хочете купити, то ви собі дивіться і питайте ціну, яка є на Україні, а тут вони коштують так. Мої вже є позначені, так що я буду знати, що як тако лежать на столі, то я знаю, що мої навушники. Це є дуже добре. В цих навушничках є встановлений новий чіп, який називається Apple H3, і він, що він робить? Він забезпечує швидку обробку інформації. Це теж є дуже добре, і дуже добре в них шумопоглинання. От як я вже тепер хочу записати відео в магазині, то навколо мене в магазині воно буде шумопоглинати. Тільки буде чути мій голос. І то є добре. Бо мої старенькі навушники щось вони не хотіли цього робити. Може, вони цього і не роблять. Я вже не виясняла, бо я вже знала, що я буду мати нові, бо я хотіла вже нові навушники. І також тут є автоматичний переклад. Але він тільки на 4 мови: німецька, португальська, іспанська і французька. Ну і англійська. О, а нема української, це дуже шкода, але я думаю, що з часом вони будуть додавати оці мови, і ви зразу наживо воно вам буде перекладало. На яку ви мову собі виберете, ви хочете, щоб вам перекладало, воно буде зразу перекладало. Це дуже, дуже така потужня новинка, якої раніше не було, і попередні навушники таких новинок не мали. Так що це дуже така новинка, яка буде широко використовуватися. Бо люди, які не розмовляють, наприклад, англійською мовою, і воно їм буде перекладати з англійської на українську чи на якусь там ще на польську мову, то ці навушники будуть дуже поширені, якщо вони дороблять, щоб воно перекладало ще на пару мов. Бо наразі тільки 4 мови в них є. О, і вони можуть тримати зарядку 8 годин. Ви можете 8 годин його використовувати, їх використовувати, постійно їх використовувати на протязі 8 годин. Це є довго. Зазвичай люди так не використовують то підряд 8 годин. Люди використовують з перервами по годині, по дві, по пів, по пару хвилин. Але якщо використовувати навіть підряд їх постійно, то вони таку потужність мають, що вони на протязі 8 годин будуть виконувати свою роботу. Apple поміняв кейсик, бо у них в старих навушниках кейс був інакший, а тепер вони поміняли на отакий кейсик. О, так що я рахую, що він такий чуть-чуть більший, бо мої навіть капельку менші мають кейсик, а той трошечки більший і він такий зручніший. Вони мають встановлений сенсор серцевого ритму. Це теж дуже добре для тих, хто ходить в фітнеси і хто займається фізичними навантаженнями. Це є дуже добре. І також є підтримка функції слухового апарату. Для старших людей це є теж потужня така новинка, якої раніше не було. Ну, а решту я буду вже пробувати і буду вам розказувати, які вони і що вони роблять і що в них такого доброго. То треба самому попробувати, бо як поки сам не попробуєш, то ти і так, як, знаєте, завжди хочеться свої враження. О, так що, але всі задоволені, хто їх купляє, то є сама ліпша модель у цих навушників еплівських. Так що дякую всім, хто дивився, і до слідуючого цікавого відео. Па-па!